То, що я вам зараз розкажу, вас трошки може зацепити. Це може вас задіть, ви можете трошки взбіситися, розізлитися. Е, Ну, це непогано. Дослухайте до кінця. Чого? Тому що е, інколи інформація правдива, вона, ну, вона не зовсім приємна. Коли ти знаєш, коли ти чимсь нездоровий і тобі сказали правду, то ти, ну, попадаєш в таке состояние, трошечки уныния такого, знаєш. Ну, я тобі скажу, що ти, якщо ти зрозумієш те, що я тобі зараз розповім, ти зможеш поміняти це все. І ти той час, який тобі залишився в житті своєму, можеш трошки скоректувати і трошки зможеш жити по-другому. Е, Про що йтиметься мова сьогодні? Дивись, ти, я, всі ми сьогодні, ким би ми сьогодні не були, нас з вами юзають просто, знаєте, як, як тих лошадей, яких просто до конца добивають. Всі нас использують, всі нас использують, всі до одного, всі на нас заробляють, одні ми з вами просто являємося, знаєте, цими бурлаками, які тянуть, тянуть, нам хліба трохи з водою дали, щоб тільки ми тянули. Дивіться, ми ходимо з вами на роботу, в найм, на панщину. Це рабство, друзі мої. Ми туди ходимо, ми туди інвестуємо свій час, ми туди віддаємо своє життя. Ми вважаємо, що це наша робота, наш банк, наша фірма. Неважно, скільки ти сьогодні заробляєш, цифра взагалі не грає ролі. Ти сьогодні ходиш на роботу для того, щоб та система существовала. Но без нас ні одна фірма, ні один завод работать не буде. Ні одна установа, ні одна. Ми туди віддаємо своє життя, свої знання, ми вчимось півжиття, щоб колись десь работать на когось. Да? Скажіть мені, будь ласка, ви відчуваєте, що ви являєтесь там головною фігурою, що ви там являєтесь суперкрутим інвестором свого времени, свого, своєї житті туди? Вам точно хватає, вам точно дають стільки, скільки ви заробили? Я скажу так, я робив на декількох роботах, це я вже давно не працюю в наймі, я підприємець, але я пам'ятаю, що я пам'ятаю, я роблю скільки там, знаєте, таку оборотку делаю, да, я там фірмі приношу, допустим, мільйон, а мені платять там двадцять тисяч гривень. Да? Тобто ви робите для фірми дофіга, но вам дають чуть-чуть. Слухайте, це справедливо? Да, так, ну, може, це і несправедливо, але так це є. І ти, давай подумаємо так, ти інвестор, ти інвестуєш своє життя в чиїсь бізнеси, в чиюсь, в чиїсь фірми, в чиїсь установи. Правда? Правда. Тобі там що дають? Тобі дають гроші. Ти береш ці гроші, куди ти їх діваєш? Ти інвестор, і ти несеш ці гроші в розницю за бензин, за лікарства, за комуналку. Ти віддаєш гроші туди. Весь апарат існує за твої податки. Тобто дивись, фішка в чому? Ти інвестор самий главний, туди ти життя інвестуєш, Туди ти інвестуєш гроші. Що тобі залишається? Чи можеш ти не працювати, чи можеш ти жити спокійно? Я не про страховки, викиньте з голови. Все, я не буду вам зараз розказувати там про страховки, що там на десять лет, то теж круто, но не про це мова йдеться. І тепер дивись, яка ситуація. Ти сьогодні, ти сьогодні не можеш ні остановитися, ти не можеш ні поболіти, ти сьогодні не можеш ні відпочити нормально. Ти постійно в оцих крысиных бігах. Всі так живуть, да, дев'яносто дев'ять процентів населення живуть так. Їх ці дві системи использують. Но чи так живуть люди, які мають вла-, які власниками являються Сільпо, які власниками ста-, являються ОККО, які я-, являються власниками якихось заводів, де ви працюєте? Так вони живуть, як ви? Конечно, нет. Я сейчас вам расскажу, друзья, про систему, про систему, в якій тебе розглядають як інвестора. Хто такий інвестор? Ви чули такі слова інвестор? Да? Ти в щось інвестуєш гроші, наприклад, покупаєш акції, і ти постійно туди зарабатуєш. Да? Ти інвестуєш свій час кудись, і ти повинен оттуда постійно зарабатувати. Ходиш ти туди чи не ходиш. Ти інвестував туди своє життя, ну ти можеш сказати так, що така пенсія, це ж інвестиція. Якщо ти так вважаєш, я тебе поздравляю. Тепер дивись, в тебе є гроші. Якщо ти інвестуєш ці деньги в акції, віддаєш кудись, да, то ти на цьому постійно зарабатуєш. Якщо ти свої деньги інвестуєш в квартири і здаєш їх, ти на цьому постійно зарабатуєш. Но ти береш свої деньги і несеш в Сільпо, в А Т Б, там, в ОККО, Б В С, неважно куди, да, в таблетки точка юа, там, через інтернет покупаєш. Де б ти сьогодні не покупав, неважно. Ти береш свої гроші, ти хто? Інвестор. Чого? Того, що зараз завдяки твоїх грошей вони живуть. Скажи мені, будь ласка, скільки вони тобі за те, що ти інвестор, скільки вони тобі процентів назад откатують за те, що ти вибрав їх? Ти потратив в рік мільйон гривень. Скільки ти получив в рік від того, що ти потратив мільйон гривень в той системі, в якій ти потратив? Питання важке. І ти можеш подумати, що так по- по- по-другому не буває. Ну, я тобі скажу по-другому. В дві тисячі третьому році ми з дружиною моєю учились, ми їздили за границю, ми були на певних заходах, де розказувалось про те, що колись, що колись виробники об'єднаються і будуть сприймати свого споживача як інвестора. Виробники при певних умовах будуть платити споживачам за те, що вони ходять в цю систему. І я скажу вам так, дві тисячі третій рік. З дві тисячі третього по дві тисячі п'ятий я роздуплявся, я ізучав цю штуку. В дві тисячі п'ятому году я зробив свою першу покупку через інтернет, за яку мені заплатили. І сьогодні я з дві тисячі п'ятого року являюсь підприємцем в цій системі. Ми будуємо бізнес по всьому світу, ми об'єднуємо людей, і ми сьогодні створюємо, створюємо потоки грошей з потрачених вами грошей. Тобто сьогодні явля-, є системи, які вам платитимуть за те, що ви ходите в магазин А, а не в магазин Б.
Я не шучу, це дуже серйозно. І що саме інтересно, ці системи, ці системи дають можливість, вони підтримують підприємців. І є можливість сьогодні строить предпринимательство з телефона, через інтернет, через Zoom, через Viber, через Telegram, через любое, через любое средство связи в любой точке мира. Сьогодні более ста стран об'єднані в цю систему, де ви, тим, ким ви сьогодні є, ви можете стати, вивчитися, научитися, розібратися, як працюють алгоритми, і стати предпринимателем в цьому напрямку. Ми сьогодні шукаємо таких людей. Ми шукаємо людей, які хочуть вирватися з цих крысиных бігов. Ми шукаємо людей, які хочуть сьогодні мати своє власне підприємництво. Але сьогодні у багатьох людей в голові власне підприємництво – це інвестиції, риски там і так далі. Шановні друзі, світ помінявся. двадцять років назад в тебе який був телефон, а який сьогодні? двадцять років назад ти заказував через почтомат, а сьогодні заказуєш. В кожному під'їзді стоять почтомати, в кожному під'їзді. Ти з цього що, заробляєш? Ні. Ти як ходив в магазин, ти просто думаєш: ой, як класно стало. У мене є інтернет, у мене є смартфон. А толку з того? Ти все одно завтра на вісім поїдеш на роботу. Ми ці моменти можемо поміняти. Якщо ти розумієш, про що я кажу, якщо ти смілий, якщо ти не боїшся і думаєш, що а вдруг це правда, є мій телеграм в шапці профіля, подивись, напиши, свяжемося, подумаємо разом. Якщо ми підійдемо тобі, а ти підійдеш нам, ми тебе научимо це все робити. Чого я так кажу? Того, що ми не однодневки, ми вже двадцять років в цьому році, ми вже працюємо на ринці, на ринку України і вже ми вийшли на східний, західний ринок. Це дуже круто, це дуже цікаво, і нас сьогодні цікавлять люди, які хотять, які хотять жити, які хотять вирватися з цього дурдома. Пойміть, друзі мої, все сьогодні в наших руках. Ми не все з вами сьогодні знаємо. Повірте, що ви, навіть якщо ви дорослі, то ви можете щось і не знати. До зустрічі, миру вам та добра, бережіть себе, будьте сміливішими, не бійтесь нічого. Пишіть, дзвоніть, про все домовимося, все вам пояснимо, зробимо вам стопроцентний супровід. Понятно, що не всім, понятно, що не кожен це пойме. Зрозуміло, що не всі зможуть. Не всі зможуть. Но ти не знаєш, чи зможеш ти. Щоб понять, надо взять і попробовать. Надо взять і просто зробити перший крок в цю сторону. Всього тобі найкращого, миру тобі та добра. Пока.